В началі відосика попрошу підтримати підосю стрімера копійочкою, тому що він безробітній наразі і йому треба за щось жити. Маєте можливість і бажання, можете підтримати. Слава Україні, я Валентин. Ну і по традиції скажу в началі відосика, тому що до кінця мало хто додивляється. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям, також окрема подяка спонсорам, донаторам і приємного перегляду. Відосик у нас сьогодні про те, як ми гопстопнули волівця. На сервер, який недавно відкрився під назвою Периметр. Посилання на нього буде під відосиком. Залітайте, спробуйте пограти на цьому сервері. Він недавно відкрився, тому тут ще багато чого не долаштовано, але я сподіваюся, що адміністрація швидко виправить це все.
Безпечна, там якби можна попасти на бандитів. Це центральна.
Бандитів?
Потім є, да, через темну лощину дорога, там якби вдосталь мутаніни.
Хе, ладно.
А потім ще є одна дорога Фоми, так скажемо, вона отут, якби східніше.
Бандити то погано. Ти знав цю дорогу? Я поняв. Він цікавий.
Що ви через темну ходили долину?
Він, він цікавий. Та ні, я ж кажу, я не ходив. Я, я тільки вчора його цей, познайомився.
Угу.
Він прибіг сюди, я йому. Він мені показує на жестах, що це, як його знає кудись там дорогу. І це як його. А потім приніс мені шмаття, і я йому бабки заплатив.
А то супер, блядь.
Да. Але в нього амнезія якась сьогодні, бачу, сталася, бо він вчора заражений був по самі шарики. <laughs>
Угу. Нахапався радіації чи що?
Не знаю, в нього ж, кажу, амнезія. Я його теж розпитав, він каже, хер зна.
Угу.
А як, а як до вас звертатися?
Зрозуміло. Майстер.
Майстер, ага. Ну, я не знаю, як його звати, він німий. Я на нього кажу німий. А я бісеня.
О, приємно познайомитись.
Ага. Він знає тут такі дороги, що просто жах. Він мене при приводив ондо до цих, як його, там вовків на находив, там якихось ондо людей там о, з довгими руками мені показував.
Угу. П'явок не показував?
П'явок? Ти показував мені п'явки? Ні, не показував.
Ну, тут як підете на тунель оцей, з цієї сторони. Там тунель є ззаді мене.
Ага.
Е, ви його проходите, там вибігають оці крисововки, я не знаю, чи вони прибігли сюди. Оце їх спочатку стріляєте, а потім йдете прямо по дорожці і виходите прямо на п'явок біля болота.
А то страшна річ.
В принципі, можете зараз ходити. Ну, ну як сказати, якщо з розумом підійти, то не дуже страшно.
У мене є граната, якщо що, чеку під ноги. <laughs> І не дамо живими.
Та ні, там гранати не треба, там просто треба, якби, коли вона підбігає, переставати стріляти і трошки відходити швидше назад.
Ага.
Ну вона швидка капець.
Блін, ні, стра... стрьомнувато самим йти туди. Костюмчик у вас класний. А скільки такий костюмчик стоїть? Чи це тільки на вас такі вони є? Так, ви точно не військові? А то мало ли чого зараз там може на ка пе пе десь туди заведете.
А ліцензія на перебування є?
Яка? <laughs> Тут треба ліцензію? Я вояк не бачу просто.
На перебування в зоні, так.
Я вояк не бачу просто.
Та я шуткую. <laughs>
<laughs> І вже немає ліцензії.
Я вільний STALKER, так що мені не до цього.
А, STALKER в такій одежі, круто, я то таку одежу хочу.
Ага. Ну, на північ двигай, там буде. Там є якби от такої розкрасці, як у мене, але можуть за нього запитати, звідки ти її взяв. І є ще якби в чорному кольорі.
Хто? В чорному, в чорному круто виглядає. А то в мене зборна с-
Ну не дуже, бо коли штани не ті вдінеш, то буде біда.
в мене зборна солянка, то просто пісець. <laughs>
Угу. Я бачу, чоботи вже потрьопані в тебе.
Та да, я не помітив, треба піти купити.
Угу.
Так, блін, що будемо робити? Туди стрьомно йти. В тебе двостволка, в мене цей клинюща... Вас клинить теж замітив, да, ця штука? Як вона там називається?
Та ні, вже не клинить, вже нормально. Вже почистив, то вже не клинить.
Так три-чотири рожка і клинить. Це якась зона парадоксальна тут.
Ні, ну в мене надійніше ствол.
Це роз'їдає радіація.
Рожків шість та й починає може клинити.
Радіація роз'їдає.
Угу. Та пилюка радіаційна на все впливає. Короче, якщо хочете, можна зараз по-бистренькому катнути туди. На двох собі.
Ну, якщо б не важко.
Ну, пішліть.
Тарум, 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 тум, тум. Тарум, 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 тум, тум. Тарум, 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 тарум. А там хто живе?
Бо...
Там.
Де?
Там.
Варта вроді як.
А що то таке воно? Вояки?
Да, так скажем, местні законоводящі
А ви з ними сваритеся?
чувачки. Можем. Ну, поки нейтралітет.
Ой, йоп, пересите, що в мене в очах потемніло.
Треба ліхтарика мати.
Ай, блін, страшно, я ж зброю достав.
На, тримай ліхтарик.
Я думав, у мене вже люки прикинулися.
Тримай. Цепи на свій ствол. Тільки батарейку найди.
Да-да-да, ща достану. Ти що там щось знайшов, німі? Е, поняв, прийняв, не так треба.
Щас, секунду.
О. Е, чого він не світиться?
Чи він не світить, ти батарейку ставив?
Да.
А тепер е, нажми там збоку зліва.
Та, блін, я його вручну включив.
Да, я вимкнув фонарик.
Так світиться. А на стволі не світиться.
На стволі теж світиться, дай сюди. Ствола з, з ним. Надій на ствол тільки, первіше.
На, перевір. А, він світиться задом наперед, я так зрозумів. Він на спину. Він за спину тобі світить. <laughs> Да, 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 він тобі за спину світить.
На, тримай. Аномали.
Ну да. <laughs> Ой, німи, забери ствол. Ми ж далеко від села, правильно ж? Ще є в нього ствол. Бля, я не зв'язав його, треба зв'язати. А чого я його не зв'язав? Не рипайся тільки на. Ех, не везе тобі, друже, не везе.
Що таке?
То нічого. Познайомитись приємно. Не везе тобі, що ти з нами пішов. Ми не хотіли тебе трогати. Думали з тобою познайомитись ближче. <laughs> Хотіли вечором з вами піти погуляти, а сьогодні не вийшло, бач.
Хай не виходить, блядь.
Та ні, та ні. Вечором може вийде, а? Подружимося.
Угу, дідько лисого тепер.
Дідька лисого. Та ні, дідька лисого не вийде. Що нам з тобою робити, а?
Ага.
Як з тобою бути? Ох ти ж.
Ну, думай, що робити. Ага.
Думати. <laughs> Може, до нас в гості заведу. Знаєш, там ка пе пе таке є по дорозі туди прямо.
Куди?
Я в гості завів би тебе до себе. Познайомив бися ти з нашими. <laughs> Догадався куди?
Ні.
Ні. Може, його проведем до нас в гості, а? Ні, не проведем. Проведем? Ех. Дивись, давай так от, трошки пройдемося, якщо що, то познайомимося ближче. Якщо рипатись не будеш, розв'яжу тобі руки.
Чи будеш бігати, тікати від нас?
А що, з секунд, щоб тікати кудись?
Хорошо. Блін. Що в тебе по... Це, а це в мене пояс порваний. Печалька. М-м-м. О, шолом файний. Та ні, блін. Як би це його так до нас довести, не знаю. Щоб нікого по дорозі не зустріти. Доведем?
Та що?
Не доведем. Ні, вбивати ми тебе не будемо, друже, ти що, гониш? Ми ж не цей. Я на мокруху в зоні не підписувався ніколи. От пощупати гарно цього, туди-сюди. Блін, от одежа мені твоя так прям подобається, так хочу з тобою махнутися не глядя. <laughs> Може таке махну з тобою не глядя, а? Як мінімум тапочки і рукавички я собі перецеплю. Чуєш, набої йому зостав до дробовичка? Так ти не догадався, хто я?
Ну звідки я маю знати? Ти представився як бісеня.
Е, ну, ні, бісеня я бісеня, та, е, питань немає. Дивись, е, е, ладно, потом, потом тобі вечірком прибіжу на, на село, розповім, хто я. Якщо не догадався. Я свою форму одіну файну. До речі, твоєму командиру привіт передасиш. Він нас не любить чомусь. Чому, не знаю, він нас не любить.
Зрозуміло. Ну вам, хлопці, на бар дорога закрита, ви знаєте.
Та так. Не знаю, чому йому закрита буде, но мені то закрита точно. <laughs>
Йому то точно тепер.
А чому? <laughs>
<laughs> Бо так? Такі крисячкі справи робити, блядь, з приклада бити по голові, блядь, це взагалі не діло.
Блін, а як я ж тебе мав би зупинити? Тебе такий ствол, що мені аж прям слюна за нього подавилася.
А, ну нічого, головне, що яйця не помокріли.
Та ні, та що ти. Так що, що там, подумай, махнем не гляда на форму твою. Ну, вона мені прям твоя так форма ця подобається.
Та міняй, міняй, якщо хочеш. Ну потім я з тебе її зніму мертвим.
Конечно. Та, блін, не погрожуй. Я ж тебе не чіпаю, дивись, я ж тебе не вбиваю.
Ну, ага.
Я твої, собі штани твої оставлю даже. Даже тобі поїсти і попити оставлю, щоб ти не цей. Не казав, що я поганий.
Та нічого не оставляй мені, хулі, блядь.
Та ні, ти що, я ж кажу, я ж не, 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 не цей, не вбивця.
Ага.
Газик тебе є? Є, вроді.
Тримай. Так. О, диви, гроші тобі даже лишимо. Гроші, вода, попити, дробовичок.
Угу.
Ех, ну ти гарний, ну, цього. Дивись, е, привіт передаси своєму командиру, скажеш, що він нас так не любить. Могли б домовитись, побазарити.
Кого він не любить, я щось не можу врубатися.
А ти поцікався в нього, кого він не любить. Прям дуже сильно не любить. Чомусь таких е, добрих братків, які...
Ну ти ж не жінка, щоб тебе любити.
Добрих... Правильно. Добрих братків, які людей не трогають, до...
Та ти.
допомагають.
А, да.
Угу.
Дуже допомагають.
Так. Ти хоч чув, що люди на нас раз ображалися? А вас командир чомусь на нас образився і каже, що ми не хороші, хоче нас вбити.
Чув, так.
Могли б побазарити, домовитись і жити дружно, і нікого не трогали би. Та пішов би з нами до монстриків постріляв би. Спокійно. А так ваш командир нас не злюбив.
Та мені воно не треба.
Командир не злюбив нас, і от і це.
Я то просто думав допомогти як сталкерам, блядь, а тепер хер там.
Ну, бач, вибачай, не обіссудь.
Добре, коротше. А за що то вибач?
Не обіссудь. Ну, я ж тобі кажу, мені тв- тв- твій ствол дуже понравився.
Я як вибачать не буду.
Якби нормально, я ж тобі кажу. Якби не твій командир, домовились би нормально. Порозмовляй з командиром, що мені, та ні, не буде він служити.
Добре, хай тобі не служить.
Мені в мене є от ця штука, вона мені більше подобається. Може таке, що забереш. Блін, оцей ліхтарик, йоп пересете, як же ж він поганий цей ліхтарик. Я тобі його оставлю назад, ти мені його підігнав, я тобі навіть батареєчку в ньому дам. Ну ладно тоді, ми побігли, а ти це як його. Не скучай, розв'яжешся сам потім. Ножик в тебе є? Блін, не гарно, ножика немає. Я тобі ножичка там в рюкзачок закину. Всього хорошого, розв'яжешся, тільки ну цей, не кипішуй, не стріляй нам в спину, добре?
Я подумаю.
Та ні, ну давай цього. Давай без цього. Не, не стріляй в спину.
Що, давай це. А що, в спину нормально заходити?
Так ми не в спину зайшли.
Це пацанське діло вообще.
Я, то, я перед тобою стояв.
Ну а як це називається?
Я перед тобою стояв.
Та, да, ліхтарик виключив, блядь, а твій товариш мені в спину зайшов.
Ні, він не заходив, то я тебе вирубав.
Да, я бачу.
<laughs> Я тобі, я тобі чесно кажу, що то я тебе вирубав.
Чув. Да. Звісно.
Він навіть не, не, не зрозумів, що то трапилося. Ладненько, гарно тобі тут цього, до села ти доберешся, зброя є, вода є проти вас. Ні, не, остав йому противогаз, де ти дів противогаз? Тебе ж противогаз був. А, в бляха муха, сорян. Противогаз є, фільтр в тебе там є.
Ну тепер комплект Сева буде, знаєте що?
Що?
В розшуку, так скажем.
А, комплект. А це... О, це Сєва? Блін, я ж тобі кажу, я ж хочу дуже таку комплект. Під... Підженеш мені пару штучок таких в продажі?
Та не, не жлобися, бабки заплуч.
Він наше ціле. Да, да, да. Да, конечно.
Та блін, злий ти, однако, ладно.
Дуже.
Гарно тобі тут цього, якщо що, то будемо чекати цей. Може, все-таки добазаримося з твоїм командиром. Ні? Ну ладно, німей, го, пішли.
Ніяк ні, вже ви ні з ким не добазаритесь.
Ну і дарма. Німей, включи ліхтарик, а то всліпу бігти теж так собі. Пішли, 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 гоним, гоним, гоним. А в кінці ролика хотів би сказати пару слів для гравців. Люди, не забувайте, що це Р П. Сьогодні я вас піймав, завтра ви мене піймаєте. Ви так само зо мною зробите. Но не треба переносити гру в особисте життя і мати мета неприязнь. В грі відігрує кожен свою роль. І ці пікселі не коштують нічого. Ви сьогодні граєте, завтра не граєте, а пікселі це лише пікселі. Ну і по традиції. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую, хто підтримав мене копійочкою, спонсоркою. Ну і не забувайте поширити відосики в соцсетях, рекомендувати друзям. Там, до речі, до двох тисяч ще небагато. Був би вдячний також, якщо не збираємо.